Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам.
Дякую, що ви наші захисники. Підтримка їм. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас, захисники і захисниці, з Днем Збройних сил України. Я бажаю вам ще більшої сили, витриманості і дякую за те, що ви нас оберігаєте. Слава Україні!
Вами захоплюється весь світ і пишаються українці. Ви наші захисники і захисниці, що не бояться ворога, а сміливо дають йому відсіч. Ми щодня дякуємо вам, коли прокидаємося, шлемо подумки добро, коли лягаємо спати. Дякую, що захищаєте нас і нашу країну. Ми віримо в вас і чекаємо з перемогою.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні, нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, Збройні Сили України.
За нашу рідну Україну і зберегли за всі віки. І тричі слава, українські захисники.
Я вітаю з Днем захисника України та дякую військовим, що нас захищають.
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам здоров'я, щастя, миру та щоб ви поскоріше всі повернулись до своїх домівок. Слава Україні!
Любий захиснику, у рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти наче як Бог, бо ти патріот, захищаєш державу, примножиш силу її ти й славу, хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги. Панує хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом, щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Вітаю з Днем захисників та захисниць України. Цього дня хочу від щирого серця побажати віри, миру, перемоги та стійкості і мужності. Нехай будуть успіх та хай наші захисники та захисниці повернуться додому живими та гарними у свої родини.
Дякую вам, нашим захисникам, що ви бережете наше життя, спокій. Слава Україні! Слава ЗСУ!